Доброго дня! Вас вітає компанія Vedanta Auto. Сьогодні до вашої уваги автомобіль Kia E V шість новенький, який керується за допомогою або такого брілка, або за допомогою звичайного смартфону. Автомобіль має дуже багато крутих дизайнерських рішень. Іноді здається, що він нагадує Aston Martin, який набагато дорожчий. Автомобіль розганяється від нуля до ста кілометрів за три з половиною секунди. Максимальна швидкість цього авто двісті шістдесят кілометрів на годину. Батарея вісімсот вольтова, яка заряджається від десяти до вісімдесяти відсотків за вісімнадцять хвилин. Запас ходу п'ятсот кілометрів. Ну і звісно, в такому автомобілі в салоні чого тільки немає. Всі фізичні кнопки виведені на сенсорний екран, тому круїз-контроль, клімат-контроль, все контролюється тут. І навіть є ось така безпроводна зарядка. Автомобіль E V шість можна використовувати як павербанк і заряджати не лише гаджети, а й допомогти комусь на дорогу підзарядити його електрокар. В такому авто комфорт повинен бути скрізь, тому є ось такий люк для любителей свіжого повітря і сонячних променів. Ну і якщо вас зацікавив такий автомобіль Kia E V шість, ви можете завжди зателефонувати до нашого сайту Vedanta Auto і отримати від наших менеджерів додаткову інформацію. Гарного дня!